Громадські слухання з приводу можливої добудови 3-го та 4-го енергоблоків на ХАЕС у самому серці станції, місті Нетішин. У залі на 600 місць сидять працівники атомки. Як стверджують очевидці, їх заздалегідь привезли і розмістили у приміщенні. На вулиці і в холі – громада міста. У зал вони не помістились, але любляча влада дала змогу їм усе чути на вулиці. Чути, але не обговорювати. Поки готували відповідну апаратуру, більшість нетішинців розійшлись. Лекцію про важливість добудови у залі слухають працівники ХАЕС, і кожен виступ спеціалістів супроводжують оплесками. Наче передбачаючи таку ситуацію, депутати Нетішинської міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» вимагали у міської влади проведення слухань на стадіоні, але, за словами міського голови, технічно це було неможливо.
Те, що сьогодні зробило можливим проведення громадських слухань, це апаратура Палацу культури. Фізично зробити слухання і дати можливість мікрофон всім висловитися, зробити нормальну акустику на стадіоні у нас фізично не було можливості. Але я вважаю, що було достатньо розумним компромісом те, що ми зробили озвучку на вулиці.
Дякую атомній станції, дякую міській владі за відношення до громади Нетішина. Психологічно зробили все правильно. Заповнили зал, прочитали лекцію атомникам з незрозумілими термінами для бабусі, яка там сидить, яка сказала, оце би прийшли і мої корови в хлів почитали. Вона, мабуть, поняла, як я. Отут все поняла. Дуже важливо для нас знати вашу думку. Звучить скрізь і усюди. Нашу думку не хочуть знати.
Такими діями міський голова і атомна електростанція обмежили можливість доступу жителів міста Нетішин до інформації про будівництво, добудову атомної електростанції. Фактично зробили це все класично, як в нас є, одобрямс, привезли працівників атомної електростанції завчасу, розсадили в залі і відбулася лекція атомників, одних атомників для других атомників, як буде їм добре після добудови 3-4 енергоблоку.
Тим не менш, окремі представники громади таки поставили свої запитання і навіть висловили свою точку зору з приводу спорудження енергоблоків. Їх мотив – поки немає 100% гарантій безпеки та соціального забезпечення, про добудову мови не може бути.
Повірте мені, буде один блок, буде два блоки, чи натикають їх тут 8, лампочка в бабці в селі, як світилася з напругою 196 чи 160 вольт, так вона й буде світитися. Як вона ходила з вилами у хлів до своєї корови при тій лампочці, так вона й буде ходити. Хто отримує преференції?
Громада.
Текст звернення до депутатів міської ради від громади міста повністю схожий на славутський варіант, який ухвалили днем раніше. Вимога тих же гарантій безпеки, 50-відсоткового тарифу на електроенергію, щорічних субвенцій до міського бюджету від прибутку електростанції у розмірі 2% тощо. Свободівці підготували свої вимоги. Кілька з них до уваги під час оформлення остаточної резолюції таки прийняли.
Відмінити для міста Нетішин вилучення коштів місцевого бюджету у держбюджет та забезпечення фінансово-страховими гарантіями кожного громадянина, проживаючого на території міста Нетішин. На нашу думку, ситуація з добудовою енергоблоків Хмельницької атомної електростанції номер 3 та номер 4 вимагає в першу чергу оцінки з боку нетішинців, особливо в умовах підвищення тарифів на електроенергію та проблеми з ядерною енергетикою, які унаочнюють останні події в Японії, технічно найрозвинутішої держави світу, котра, проте, не змогла вберегти свій народ від ядерної катастрофи.
Враження від слухань є дуже поганими. Ті зауваження, які висловлювалися по соціальних об'єктах, по соціальній сфері, зрештою по небезпеці, вони всі ігнорувалися. Ну, в зв'язку з тим, що була зібрана спеціально аудиторія, яка безпосередньо зацікавлена у добудові.
Після Нетішина слухання пройдуть ще в обласному центрі. Далі доля будівництва вирішуватиметься на найвищому рівні. Чи врахує Верховна Рада усі соціальні та безпечні умови, покаже час. Хоча вже зараз зрозуміло, будівництва хочуть далеко не усі. І причина цьому, як невиконання обіцянок під час будівництва другого енергоблоку, так і ще свіжий у пам'яті гіркий досвід Чорнобиля та Фукусіми. Богдан Любиченко, Михайло Габрух, ВІП Новини.